Це місце принесе нам небачені прибутки.
На.
А, охуєнно. Все, Каміла, зарплата прийшла.
Nice.
Бля, вона реально замовила 4 рази. В сраку собі засунь.
Каміла, блядь! Які нахуй 4 рації, блядь?
<laughs>
Ти економіст панцерактичного університету, блядь!
Не знаю, куди я поліз, але це цікаво.
Які нахуй 4 рації? Які нахуй 4 рації?
Алло, чуєте?
Тебе просили купити їбучі фонарики і сука, гранату і лопату.
Не відправляйтесь, будь ласка,
Ти не справляєшся з нормою роботи, блядь. Які 4 рази, блядь.
Блядь, що це за пісня, а?
Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і як ви вже зрозуміли, ми з друзям пішли в летальну компанію і летальнулися. Тому дивіться за нашими пригодами, точніше нарізкою наших приколів з деякими субтитрами, напевно. Я не знаю, відеоряд знімала не я, я ще нічого не різала, тільки записала оцей початок, вирішила, що треба вставити своє слово, і вирішила, що треба післати всіх нахуй. Тому на цьому все. Продовжуємо.
Куди?
Прямо, прямо.
Отут три предмети.
Три.
О! Берем. Я несем до виходу. Ми знайшли 3 предмети, Каміла.
Угу. Купа дверей.
Там як
Бля!
Бля!
Тримайтеся.
Блядь, там турель, Каміла.
Тримайтеся, бо я не бачу турелі, блядь.
Добре, йдемте до турелі.
І пішли геть від турелі.
Закрий двері, нахуй.
От туди, куди я дивлюсь, там турель.
Я не включила, і швидко, швидко, там предмет.
А вона на 6 секунд тільки.
Іди прямо, іди наліво, наліво, бери предмет і наліво.
Серйозно?
А він здох! А, у нас света все.
Чому?
Походу Женя теж здох. Да. Це піздець.
А як?
Ну так, блядь, здохли. Ладно, Сашко, давай. Блядь. Що це було, сука? Я теж, блядь.
Будь ласка, не наближайтесь до турелі.
Давай тікати звідси, Сашко.
Нахуй ви двері відкрили, блядь!
Сашко, ми сюди вернемося, заберемо їх речі. Давай поки що, блядь, виберемося. А, так іди забери речі, хуй ти не сказав!
Я крекнула в рацію, щоб мене
А, блядь! А, сука! Почекай, на нас напали, блядь!
Це не просто купка лайна.
Це позор. Це просто сором.
Що ти закрила?
Хто не встиг, я не винен.
За нею йде більша хуйня.
Віталь, отой патрони нахуй.
Хуйня йде до вас.
А! О ні, не вбивай! Тікай, тікай!
Алло, де?
Тікай нахуй!
Ярик.
Я живий.
Біля тебе, біля тебе.
Я бачу. Головне, щоб він мене не бачив. Він глухий, але, сука, дуже добре бачить.
Він десь біля мене ходить. Він іде прямо на тебе.
Пиздец, блядь. Ну,
Перемістити?
Ні.
Блядь, ну а так титан якось так і виглядало, блядь. Це було, блядь,
Бля, чого я не можу? Там двоє, блядь, їх двоє.
Ні, щось Ярик ти занадто сильно цю карту для нас вибрав, блядь. Цій карті пиздец.
Хтось ходить, блядь. А, блядь! Тікай! Іди сюди! Не! Уйобуємо! Блядь, де вихід? Блядь! Блядь! Я біля виходу, Віталь! Сюда! Блядь, Віталь! Віталь! О, блядь.
Блять.
О, блядь.
Блять.
Ніхуя собі репчик. От такого треба підняв.
А, він вмер.
Як?
Ти нікуди не рухайся. Не, Сашко.
A few moments later.
Це не дівчина.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
One eternity later. 3 hours later.
Телепортуй.
Блять, як це викинути?
Телепортуй мене, блядь! Фу, все в пізду. Я лопату проїбав, я те що, але
Я свою рацію просрав, бо мені треба було речі.
Похуй, блядь. Єбать.
Цю хуйню, блять.
Блядь, це таракан!
Я можу йому ударити.
Блядь, де він?
А, ти мене ударив!
А нахуй ти під руки підставляєш? Геній.
Геній.
А ось вона, блядь.
Які дані про істоту?
Черв'яка вбив.
Підете далі, там буде ще одна річ.
Я вбив. Все, вбив.
Віталь, у нас пес.
Віталь, там пес, блядь.
Пропало все.
О, де Ярик? Ви де? Ви де?
Що це за звуки? Блядь, що це за привид?
Це що за херня?
Друзі, там якась їбака біля вас ходить.
Який привид? Блядь!
Там привид якогось, блядь.
Хтось здох! Хтось здох!
Тікайте нахуй! Дивіться.
Тут двері К9. Тут двері К9.
Блядь!
А!
Страшні.
Хто це?
Це ящерка.
Ідіть прямо.
Ящерка.
А!
Привіт.
Ідіть прямо.
Що нафіг?
Все, вона втекла.
Ось тут лута є. І ще трошки, і ще збоку, біля дверей.
Берем лут.
Біля дверей.
Біля дверей було. Або подарунок.
Забери, забери.
А точно, ціна реактора. Придурок, блядь. Коротше, кожен бере по одній річ. Якщо він чує, що вона електризувалась, викидуєш нахуй і тікаєш. Поняли тактику? Коротше, дивіться за мною.
Ясно. Ясно.
Зараз він перший здохне.
Але не бігайте.
Блядь, сука, не бігайте, блядь. Ясно, Сашко, не слухай Ярика.
Я тебе переміщую, да?
Всі
Блядь, сука. Блядь, всіх троїх єбанули. Бля. Зараз ще Камілу в кабіні йобне, блядь.
Ні, її не варто вибирати, хай тікає.